Ось ця плямиста красуня з назвою «Зелений світ зміїна шкіра» куплена мною азіатським підлітком в розмірі два і п'ять в червні дві тисячі двадцять першого року. Тобто три з половиною роки ця рослина в моєму домі росте, цвіте та радує мене своїми яскравими квіточками. Як і в якому стані я купила цю орхідею, як доглядала за нею, як квіточка адаптувалась в моєму домі та як себе почуває на сьогоднішній день в моїй розповіді. Так що, кому цікава ця тема, будьте зі мною, не переключайтесь, а я розповідаю. Доброго дня всім! Не знаю, як для кого, але для мене назва орхідеї має значення. Наприклад, мені завжди дуже подобалась орхідея Sacrifice. Ще за багато років до того, як в мене з'явився Августин, моя перша орхідея, з якої почалось моє захоплення. Така велика квітка Sacrifice з незвичайним кольором. Я про колір самого фону пелюстки. Я б з радістю вже придбала б для себе цю орхідею, якби не дізналась, як переводиться на нашу мову її назва. Sacrifice наче й гарно і загадково звучить, а от жертвоприношення вже ні. Так само, як і орхідея Анаконда. Дуже я її хотіла, але чомусь назва змії мене стримувала. Впевнена, що більшість, ну майже всі орхолюбителі мене не зрозуміють. Але якось так. Не виключаю, що з часом я зміню свою думку, але як же я купила орхідею «Зміїна кожа»? Коли я її купувала, вона продавалась як орхідея «Зелений світ». Так що про її повну назву я дізналась вже тоді, коли рослина була в моєму домі. Але я не жалію. Замовила я квіточку по інтернету і прийшла вона мені по новій пошті. А тому пересилка була швидкою, орхідея перенесла її легко. Та все ж. Свого першого підлітка орхідей я замовляла в розмірі один і сім. Це була Sunset Love. І хочу вам сказати, що коренів Sunset Love було більше. А от зміїна шкіра мене здивувала малою кількістю коріння. Це був підліток, кореневу систему якого вийняли з горщика один і сім, обмотали мохом і поставили в горщик два і п'ять.
А от в два і п'ять він ріс недовго. Один невеличкий корінчик наростив і поїхав в Україну, а саме до мене. Мабуть, тому цей підліток перший раз розцвів ось так. Подивіться на два ока і здивовано розкритий рот. Де я? Куди я попав? Але розповім все по черзі. Коли я отримала рослину, я її зразу ж і пересадила. Невеликий горщик з великою кількістю отворів. Пересадила в її ж мох, з яким рослина приїхала. Але я цей мох розпушила, зробила м'яку посадку. М'яку, з хорошим доступом повітря, щоб корені було легко просушуватись. Ось так, як на фото. Як бачите, рослина добре себе почуває. Посадку прийняла, листочки, як вушка, стоять догори. Все з орхідеєю добре. Приїхала до мене квіточка з чотирма листочками в червні, а в липні вже почав рости п'ятий листочок. Тобто рослині все сподобалось. Було літо і світла навіть на північних підвіконниках, навіть і без підсвітки, хватило маленькому підлітку орхідеї для того, щоб добре себе почувати, рости і розвиватися. А в серпні моя зміїна шкіра <laughs> вже в новому дванадцятому горщику. І дивіться, як підріс листочок і як гарно виглядає рослина. Розкуклився і почав рости корінчик, який приїхав закукленим. Вставляю фото, щоб зрівняти. Ось таким він був, коли приїхав. А такий вже в серпні. Як бачите, показався зелененький носик і корінчик почав рости. В цій посадці рослина росла недовго. Я купила для неї подвійний горщик, мілку вологоємку кору архіату і пересадила рослинку ще раз. Те, що кореневу систему підлітків пересушувати не можна, я знала. Тому хоч і поливала по просушці, але, признаюсь, не просушувала коріння повністю. Та орхідеї це подобалось, корені вона нарощувала охоче. Зверніть увагу, яким гарнесеньким виріс п'ятий листочок. А в жовтні проклюнувся і квітконос. Ось на цьому фото вже видно малесенький клювик. І перша квіточка в січні дві тисячі двадцять другого.
Це саме та квіточка, яку я вам показувала. Здивовано дивиться, куди вона попала, як це її сюди занесло з теплої сонячної Азії. Я вже милувалась, фотографувала з різних сторін. Вставляю кілька фото першого цвітіння. Дивіться, як змінилась ця ж сама квіточка за місяць. Подорослішала, колір насичений, дуже теплий. Сховала свої здивовані очі, все їй вже подобається. Не так тут вже й погано, подумала рослина і заспокоїлась. Вже й друга квіточка розцвіла. Перше цвітіння було на дві квіточки. Та які ж вони гарні. Зверніть ще увагу, як просвітлюються корені навіть через подвійний горщик. Видно, що архіата корінчикам сподобалась. Не знаю, в якої змії такий колір шкіри, такий яскравий, як на фото. Але чого в світі тільки немає. Хто зна? Чомусь назву таку орхідеї дали, значить десь, можливо, в Азії, в людей, в людей з цим розкрасом є якісь асоціації. Лютий дві тисячі двадцять третього. Ось так знов дивиться рослина в вікно своєю яскравою квіточкою. Зверніть увагу на кольори. А тепер я хочу привернути вашу увагу до самої розетки. Як бачите, чотири листочки залишились в орхідеї. Вони розляглись на дві сторони і стали блідими. Якось пожовкла розетка, щось коїться з орхідеєю. Вона цвіте на два квітконоси, кількість квіточок невелика, але зелена маса не росте. Хоч і коренева система добре розвинута, а зелене листя жовтіє. Грудень дві тисячі двадцять третього. Вже три зелені листи залишилось, а орхідея знов зібралась цвісти на два квітконоси по дві квіточки. Показую квітування. Цей гібрид характеризується безпроблемним квітуванням на велику кількість квіточок. Але це, звісно, якщо рослина здорова. Мій зелений світ, зміїна шкіра, цвів і цвів. Буду вставляти фото, як квітує кожен сезон рослина. Кожен рік квітувала і взимку, і влітку, цвітіння не пропустила ні разу. Звичайно ж, те, що квіточка не дуже добре себе почуває, не залишилось поза моєю увагою.
Почала я проливати кореневу систему рослини фітоспорином, періодично підживлювати. Зелене листя стало змінювати колір, більш зеленіти, та проблема повністю не проходила. І тільки після поливу топсином М почав рости новий лист в липні дві тисячі двадцять четвертого. Як бачите, колір листочка зелений, насичений. Виріс він ось такий. А в жовтні дві тисячі двадцять четвертого ще один лист починає рости. Подивіться, як він блистить. Видно, що рослині стає краще. Трішки більший за попередні, це вже не може не радувати. Ну і розетка вже позеленіла, зник жовтий колір. Давайте роздивимося орхідею, яка вона на сьогодні. Ось ці два листочки, розетка, покажу ще коріння. Наче все добре. Квіточку виростив лише одну. Але якби і зовсім пропустив цвітіння, то нічого, хай набирає зелену масу, відновлюється, а вже тоді і квітне на повну силу. Ще додам, що в моїх умовах рослина тримає квіточки два-три місяці зазвичай. Розмір квіточки не маленький, як для мультифлори, повних шість сантиметрів в діаметрі. З часом цвітіння квіточка трошки вигорає, блідніє, а нові квіточки блистять та сяють, пелюстки мають щільні. Як би то не було, а я всім рекомендую таку орхідею. Просту та легку в догляді, яка безпроблемно зацвітає кожен сезон і радує яскравими квіточками. Всім дякую за увагу!